Біля тернопільського ставу лава пішла на лаву. Молоді хлопці та дівчата билися за пов'язки. Так вони презентували теренову гру «Гурби Антонівці», яка відбудеться в перші дні травня на межі Тернопільщини та Рівненщини.
Одна команда йде лавою на іншу. Зустрівшись, вони борються один проти одного, щоб зірвати пов'язку з руки. Та група, яка першою здобуде всі стрічки суперників, стає переможцем. Правила гри досить жорсткі.
Відповідно до того, як буде на гурбах Антонівців, є два курені, хлопці і дівчата разом в курені. От, відбувається бій, правила бою: не можна наносити прямі удари, лише е, боротьба. От, також забороняються больові е, прийоми.
Бій лава на лаву є презентацією гурбів-антонівців, які відбуваються щовесни на кордоні Тернопільської та Рівненської областей, на місці найбільшого бою ен ка ве ес та УПА. Теренова гра є своєрідною школою виживання як для хлопців, так і для дівчат.
Є два курені, це дві команди зі всієї України, так, в переміжку. Тобто, наприклад, Тернопіль може грати з Сумами, так як цього року, Львів з Донецьком і так далі. Тобто в переміжку люди зі всієї України з'їжджаються, у нас вже навіть є зареєстровані і затверджені учасники з Криму. От вони також будуть брати участь, що хлопці, що дівчата. І, власне, от вони діляться на ці дві команди, і протягом часу гри, це шістдесят годин без перерви, вони змагаються в цьому лісі за прапор супротивника. Тобто кожна команда має свій прапор, вона його ховає в лісі, і завдання команди знайти цей прапор, при цьому лишитися живими і вбити найбільше супротивників. Вбити – це зірвати нарукавні пов'язки.
Цього року гурби Антонівці особливо символічна гра, оскільки боротьба із супротивником частково нагадує останні події в країні. Так і на участь в грі дві тисячі чотирнадцять зареєструвалися представники самооборони Майдану. Завдяки постійним тренуванням у них є шанси показати свою силу та міць духу, вважають організатори.